Благодійний фонд «Сонячний світ» вже 5 років як опікується знедоленими дітьми. Проводять різноманітні акції, аби привернути увагу до сиріт, малюків з багатодітних родин й тих, що позбавлені піклування.
Дети – наше будущее. То, как мы к ним отнесемся, то, как мы им преподнесем самих же себя, так, я думаю, в дальнейшем они будут к нам относиться и будущему поколению тоже.
Напередодні 14 лютого збирають подарунки для дітлахів із Козятинської школи-інтернату. Просто посеред магазинів міста стоять ятки, в які усі бажаючі кладуть гроші, продукти і іграшки. Вирсавія Богословська каже, дуже вдячна усім небайдужим. І за її спостереженнями, чим людина бідніша, тим щедріша.
Иногда бабушки очень старенькие положат больше, чем дядя <laughs> с большим кошельком, честно скажу.
Олена Філімонова купила подарунок своїй донечці і заразом пожертвувала гроші для сиріт. Як то воно бути без батьків, й сама добре знає.
Сегодняшний день я с большим удовольствием их отдам. Потому что реально понимаю, ну, в общем-то, я и сама сирота была, поэтому я знаю, что это такое.
Ті, що не скупляться, кажуть, чим більше даєш, тим більше й тобі дасть Бог.
Повинен кожен в серці почувствувати якусь заботу. І щоб це було від щирого серця, від душі. Я думаю, що якщо кожна людина хоча б якийсь маленький внесок зробить, і цим дітям буде тепліше на душі.
Мирослава Дзівінська, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.